Вибачте, а ви, мабуть, Ольга, дружина Олега?
Так, а ви хто?
А я Валерія, його однокласниця.
Зрозуміло. То це від вас у мого чоловіка закрутилася голова, і він упав.
<laughs> Взагалі-то Олег впав, бо хотів зірвати для мене квіти. Він моє перше і, очевидно, останнє кохання.
Навіть так? Та що ви кажете?
Але це ще не усе. Річ у тім, що у нас з Олегом є син. Так. Олег – біологічний батько моєї дитини. І це медичний факт.
Ну що ж, а якщо це дійсно дитина Олега, не переживайте, ми допоможемо його ростити.
Та я й не переживаю, я дуже щаслива мати.
Я рада.
Я не хотіла вам казати, але, мабуть, вам з Олегом доведеться. Річ у тім, що він і досі мене кохає.
А що ви від мене хочете? Моє благословіння?